Насправді війна показала світу, наскільки ми, українці, сильні, згуртовані та здатні змінювати себе і те, що навколо нас, на краще. Чого лише варта історія Катерини Светлакової.
З Києва вона переїхала на Прикарпаття, навчила жити без благ цивілізації, збирати трави, консервувати та навіть власноруч зробила ремонт у прадавній хаті.
Своїм прикладом Катерина надихає українців, яким довелося покинути свої домівки та обживатися на новому місці. Пропоную і нам подивитись, як столична дівчина стала своєю у горах.
Я от сама з Чернігова, прожила більш половину життя в Києві, так прагнула до цього Києва. В тому Києві купила квартиру, там машина така от прям столична дівчина була. І тут на тобі город, бери вручну, мий там в мисках і тому подібне. Але я від цього таке задоволення отримую, що це, ну, вам просто не передати цього.
Зі столиці до села у горах. Раніше Катерина Светлакова мешкала у Києві, працювала HR-спеціалісткою в IT-компанії. Після повномасштабного вторгнення займалася волонтерством, створила благодійний фонд та стала допомагати спочатку цивільним, а згодом і військовим. Зараз дівчина намагається забезпечувати необхідним прифронтові шпиталі.
Хоч і держава і забезпечує, але таку кількість там, наприклад, постілів, ну, не можуть ніде зібрати, або цивільний одяг, тому що форму розрізають всю на військових і треба їх в щось перевдягати. От ми таким займаємось там, ну, засоби гігієни, ну, таке. І військових, в принципі, у нас також так само, ми більше їм допомагаємо за цивільними потребами, те, що може піти купити людина там в магазині і передати.
На Прикарпатті Катерина опинилась випадково. Усе почалось з ідеї придбати будинок неподалік Києва. Це була маленька мрія. Переглядали з чоловіком варіанти і натрапили на хату за 600 кілометрів від столиці у невеличкому гірському селищі на Івано-Франківщині.
І ми от приїхали, оглянули цей будинок, і я кажу, ну все, це мій будинок, я прям зразу відчуваю, що я тут хочу жити. Чоловік ще такий, ні, ми дали завдаток. Я кажу, все, переїжджаємо. Він каже, ні, давай там поживемо тиждень, подивимось, як нам там спиться, чи зможеш ти після Києва, де я сама для себе там створювала досить комфортні умови, тобто там посудомийна машинка мала бути, там світло, яке від руху включається, вимикається, там бойлери, там ремонти і все тому подібне, все, що я створювала в квартирі для максимального комфорту.
Утім, Катерину не бентежило навіть те, що найближчий магазин за 4 кілометри, а під'їзду до будинку взагалі немає. Адже він стоїть на пагорбі.
В нас будинок не дуже так високо на горі. В нас ще зверху є сусіди такі на горі. Просто йде отак от село низом, і отак от по дві сторони йдуть хати на пагорбах, на цих горах.
У будинку давно ніхто не жив, тому Катерина взялася оновлювати інтер'єр та приводити усе до ладу. При цьому родина нічого нового у хату не купує, а відновлює те, що є.
Рушники, килими, все, що тут було, ми все якби перетворюємо на наш комфорт. У нас є деякі карнізи, вони також зроблені з косовськими мотивами, які я раніше, наприклад, не бачила ніколи. Але вони там в нас є. От. Тому тут майже все, що ми тут робимо, створюємо, це з того, що тут було в хаті. Просто у нас є болгарка, є шліфувальна машинка і є фарба. Це ті основні мої інструменти для роботи.
З ось такої полички для тарілок, на Прикарпатті її називають мисником, зробила доволі сучасну підставку. Реставрацію речей Катерина знімає на відео і веде свій блог про життя у гірському селі. Сторінка доволі популярна.
Я розумію, що дуже багато людей в Україні, які вимушені переїхати в селища, міста, села, до яких вони не були готові. І я хотіла своїм прикладом показати, що можна створити затишок, комфорт не за всі гроші світу, без залучення спеціальних майстрів, а своїми руками. І таким чином це більше блог для натхнення тих, кому зараз складно що.
Катерина з чоловіком мешкають у будинку вже кілька місяців. За цей час відновили його всередині, викопали нову криницю. Дівчина часто ходить до лісу, там збирає трави, ягоди чи гриби, сушить їх на зиму та готує консервацію. Зізнається, раніше й гадки не мала, як це робити.
Трави я деякі знала від бабусі, які там для чаю добрі, деякі я там вже вичитувала, тому що мені, наприклад, там подобається Іван-чай, мені подобається материнка. Я знаю їх по запаху, але я не знаю, як виглядає та квітка вживу в полі. Я спочатку дивилася, потім іду з однієї руки телефон в інший, і дивлюся, порівнюю квітки, потім нюхаю, така, о, це материнка, значить, <laughs> це збираю.
На Прикарпатті живуть дружно, відзначає дівчина. Під час збору врожаю чи будівництва на допомогу приходить чи не все село. А ще тут діляться всім, що мають: молоком, сиром, ягодами чи овочами. Та бувають і кумедні ситуації, зізнається Катерина. У селі є своя говірка, тож спершу вона не розуміла місцевих.
Саме найцікавіше це було в перші дні, коли сусідка каже: "А ви в місто їдете?" Я кажу: "Так". І вона так дуже швидко каже: "Купіть мені тріло від жуків". А я така стою, кажу: "Вибачте, що?" Вона каже: "Тріло від жуків". А я не розумію. Вона каже: "Барабуля, жуки, ам-ам". Я така: "Господи".
У справах фонду Катерина часто їздить до Києва, проте саме в невеличкому селі на Прикарпатті вона почувається вдома. Із власного подвір'я може милуватися, як сама стверджує, найгарнішим у світі заходом сонця у горах.